Якщо дії будуть невиразні, якщо дії будуть не амбітними, якщо ми не зможемо досягти результату, то я переконаний, що це буде для мене проблема, політична проблема. Якщо е, вдасться досягти результату, то я переконаний, що з часом всі добре розуміють, е, для чого цей крок був потрібний, і е, можемо не програти, а навпаки виграти. Це рішення, я хочу для всіх підкреслити, було прийнято після того, коли президент підписав закон про зміни до регламенту, і після того, коли у Верховній Раді вже була проголосована більшість. Тобто, коли вже відбувся факт про створення більшості. Зразу можу сказати, що сильна Україна е, сьогодні не піде в опозицію. Ми будемо готові співпрацювати для проведення реформ на всіх рівнях.
А пять лет эти буду участвовать во всех выборах, какие только будут в Украине. К этому меня уже будет подталкивать то, что вот двадцать восьмого ноября мы организовываем партию.